Як зберегти та примножити кілька тисяч гривень? Ну, от зараз буде такий глибокий практичний гід, і де я взяв ці поради, які я буду давати, я скажу в кінці відео, звідки ці поради. Ну, власне, почнемо. От уявіть таку життєву ситуацію, на вашому рахунку несподівано опинилося кілька тисяч гривень. Можливо, це була премія за успішно виконаний проєкт, подарунок від рідних або несподіваний прибуток від підробітку. І от одразу виникає таке доленосне запитання, що робити з цими грошима? Ховати під подушку, як робили наші бабусі, витратити на миттєві розваги, чи є спосіб змусити ці гроші працювати на вас? Сьогоднішнє відео – це не просто такий черговий фінансовий лайфхак, це така справжня інструкція з порятунку ваших коштів від інфляційного монстра, який щодня з'їдає вашу купівельну спроможність. Якщо ви хочете навчитися розумно розпоряджатися своїми грошима, перетворити звичайні банкноти на потужний фінансовий інструмент, то дивіться до кінця. А чому гроші втікають від вас? Ну, от давайте проговоримо про те, що насправді відбувається з вашими от заощадженнями. Ну, от уявіть, ви поклали там десять тисяч гривень під матрац або на звичайний ощадний рахунок, здається, все добре, але насправді відбувається прихована фінансова магія, від якої ваші гроші поступово тануть. Інфляція – це справжній фінансовий вампір, який висмоктує життєві сили з ваших заощаджень. Якщо інфляція становить десять-п'ятнадцять відсотків на рік, то ваші десять тисяч гривень через рік перетворюються фактично на вісім з половиною чи дев'ять тисяч гривень реальної вартості. І це без жодних витрат, просто через знецінення валюти. Що робити? От стратегія перша, так звана валютна диверсифікація. Оце такий ваш фінансовий щит. Це найпростіший та найнадійніший спосіб захистити свої гроші, розділити їх між різними валютами. Уявіть це як страхування, тільки для ваших фінансів. Чому це працює? Рекомендована структура тридцять-тридцять п'ять відсотків євро, а решта десять від п'ятнадцять там відсотків можна залишити в гривні. Механізм диверсифікації. От коли одна валюта падає, інша може зрости. Це свого роду фінансовий парашут, який страхує вас від раптових економічних потрясінь. Наприклад, якщо гривня знецінюється, долар або євро можуть компенсувати ці витрати. От практичні кроки валютної диверсифікації. Не купуйте всю валюту одночасно. Розтягніть покупку на кілька місяців. Слідкуйте за курсами, але не впадайте в паніку через щоденні коливання. Краще купувати валюту в офіційних банках, а не у сумнівних обмінниках. Стратегія друга, стандартна, банківські депозити – це класика, класика жанру. Класичний спосіб зберегти та трохи примножити гроші. Зараз гривневі депозити пропонують досить привабливі умови близько п'ятнадцяти-сімнадцяти річних. От типи депозитів. Є класичні депозити фіксованою ставкою, депозити з можливістю поповнення, з капіталізацією відсотків. І от такі поради. Обирайте лише перевірені банки з високим рейтингом надійності. Оптимальний термін три-шість місяців, не більше. Уважно читайте угоду, зверніть увагу на умови дострокового зняття коштів. Ну і не соромтесь запитувати менеджера про всі деталі та нюанси. Прихована небезпека. Не клюйте на супервисокі відсотки від невідомих банків. Якщо пропозиція здається занадто хорошою, щоб бути правдою, так воно майже напевно і є. Стратегія номер три. Державні облігації, О В Д П називається. Це от такі інвестиції з державною печаткою. Це ще один цікавий інструмент для тих, хто хоче мінімізувати ризики та отримати гарантований дохід. Переваги О В Д П. Ну, дохідність близько п'ятнадцяти-шістнадцяти відсотків річних. Державні гарантії – максимальний рівень захисту, можливість інвестувати від п'ятдесяти тисяч гривень, прозора звітність та регульованість. Як їх купити, ці О В Д П? Відкрийте рахунок у банку, що має право торгувати О В Д П, визначте суму інвестування, проконсультуйтеся з фінансовим радником і слідкуйте за термінами та умовами облігацій. Бонус стратегія, бонус, золото і дорогоцінні метали. Це такий класичний захисний актив, який допоможе захиститися від інфляції та економічних потрясінь. Банківські метали, золоті рахунки, Е Т Ф-фонди, фізичне золото, монети, злитки. Рекомендація. Інвестуйте десять-п'ятнадцять відсотків коштів у дорогоцінні метали як страховку від найгірших сценаріїв. Головні правила фінансової безпеки. Диверсифікація, таке страшне слово, це основний принцип. Не кладіть всі яйця в один кошик. Створіть подушку безпеки на два-три місяці життєвих витрат. Уникайте сумнівних пропозицій з нереально високою прибутковістю. Навчайтеся. Фінансова грамотність – це ваш найкращий актив. І будьте терплячі, швидких мільйонів не буває. Отже, практичний такий кейс. Алгоритм дій з кількома тисячами гривень. Кілька тисяч гривень, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, у вас двадцять тисяч гривень. От найпростіше рішення для новачків. Розділити гроші між п'ятдесят відсотків готівковий долар, тридцять відсотків гривневий депозит в надійному банку і двадцять відсотків державні облігації або інвестиції у золото. Це така базова стратегія, яка підійде майже всім і не вимагає глибоких знань у фінансах. Психологія інвестування. Чого варто остерігатися?
Страх. Не панікуйте через щоденні коливання курсів, жадібність. Уникайте занадто хороших пропозицій і неуцтво. Постійно навчайтеся та розвивайте фінансову грамотність. Який висновок? Ваші гроші – ваш капітал. Ви щойно дізналися реальні способи не просто зберегти, а й примножити свої гроші. Пам'ятайте, фінансова грамотність – це не про те, скільки ви заробляєте, а про те, як ви розпоряджаєтеся тим, що маєте. Ну і бонус для глядачів. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть у коментарях, яка стратегія здалася вам найцікавішою. Ну, діліться досвідом, разом станемо фінансово грамотнішими. Чекаю вас у наступних відео про фінанси, інвестиції та особистий капітал. Берегти та примножувати – наша спільна мета. Ну і в кінці я обіцяв сказати, на чому заснований цей гід, який я розказав. Цей відеогід – це результат моєї копіткої роботи, яку я зробив упродовж двох років. Я уважно вивчав телеграм-канал відомого українського фінансового експерта Олексія Куща. Щодня я слухав його поради, аналізував його думки про економічні процеси та зібрав найкращі способи управління грошима. Те, що ви зараз дивитесь, це практичні поради справжнього професіонала, які я переклав простою мовою. Мета цього відео – навчити звичайних українців розумно розпоряджатися власними фінансами, робити грамотні інвестиції та приймати виважені рішення про свої заощадження.